Хочете побачити чесне порівняння найкращих валютних карт українських банків і дізнатись, яка ж картка є найкращою та має найвигідніші тарифи? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Нещодавно на цьому каналі ми визначали найкращу дебетну гривневу картку, потім найкращу кредитну картку і згодом найдешевші кредитні продукти. І ось час настав для визначення найкращої валютної картки серед українських банків. Але як ми будемо порівнювати валютні картки, щоб визначити переможця? На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, у якому просив вас обрати 4 найважливіші критерії, які впливають на ваш вибір щодо тієї чи іншої валютної картки. Список критеріїв був наступний: тарифи на випуск та обслуговування картки, тарифи на щомісячне обслуговування рахунку, мережа відділень, тарифи на зняття готівки, тарифи на перекази, тарифи на зарахування та поповнення рахунку, наявність можливості купити чи продати валюту через застосунку банку і курс, наявність послуги родинний зв'язок, репутація та надійність банку та інше. І під іншим люди в коментарях згадували про те, які долари видають в касі банку. Але це в порівняння включати не будемо, бо це нереально порівняти. Сьогодні в одне відділення завезли нові купюри, а в іншому залишились лише банкноти 96-го року. Наприклад, у відділенні Приватбанку, в якому я найчастіше знімав кошти, мені майже завжди видавали нові купюри і вкрай рідко траплялись долари 2006 року. А ось мої друзі мені жаліються, що в цьому самому відділенні, коли вони не прийдуть, то в касі ніколи немає нових доларів, або вони вже якісь з дрібними пошкодженнями. І те саме з іншими банками. Тут дуже залежить від того, як вам поталанить. Тож порівнювати ми будемо по тих критеріях, за які ви голосували найбільше, і чим більше голосів набрав певний критерій, тим більше його пріоритет і тим більше балів можна отримати за найкращі умови та тарифи по цьому критерію. Результати опитування ви бачите на екрані. Найбільше всі звертають увагу на тарифи по зняттю готівки, тарифи на зарахування та поповнення рахунку та можливість обміну валюти в застосунку. По цій трійці критеріїв максимально можливий бал для отримання становитиме 5 балів. За такі критерії, як тариф на випуск та обслуговування картки та тарифи на перекази, можна буде отримати по 4 бали. По 3 бали можна отримати за щомісячне обслуговування рахунку, а по усіх інших критеріях максимально можливий бал становить 2 бали. Такі результати вашого голосування. Хоча, як бачите, я голосував за трішки інші критерії, бо, наприклад, окрім зняття готівки, мені дуже важлива мережа відділень банку. Адже якщо в місті лише одне відділення, то там майже завжди будуть черги до каси. Інкасація може відбуватись не кожного дня, та й навряд чи поталанить, що відділення банку знаходиться по сусідству до вашого будинку. Тож я все ж таки більше звертаю увагу на банки з великою мережею відділень, якщо мова йде про валютну картку. Бо зняти валюту в Україні можливо лише в касах банків. Через банкомат ваша валюта автоматично конвертується у гривню.
Які картки будемо сьогодні порівнювати? В Телеграмі я просив вас обрати трійку достойних. Результати ви бачите на екрані. Ідучи пліч-опліч, найбільше голосів набрали валютна картка Монобанку і валютна всекарта Пумбу. Я планував зробити порівняння 5 карт зі списку, які наберуть найбільше голосів, але в результаті зробив порівняння аж по 13 картах. Тобто ті, які були у списку, і ті, які ще згадували у коментарях до цього опитування. Якщо ваші пріоритети і критерії не співпадають з тими, що будуть у сьогоднішньому порівнянні, то нічого страшного. За день чи два я сьогоднішню Excel закину в телеграм-канал Wallet Pro, тож кожен зможе її скачати, додати свої критерії порівняння, забрати чи замінити діючі, і проставити свої власні бали, враховуючи ваші потреби. Тож інструмент я вам надам, а ви вже за його допомогою зможете зробити порівняльний аналіз власне під свої особисті потреби і визначити найкращу валютну картку саме для вас. Тож поїхали. Порівняння. Зняття готівки. Тут максимальні бали отримали Приватбанк, Екобанк, Піреус та валютна картка від БВР. Так як по них немає комісії за зняття валюти і немає обмежень по кількості безкоштовних операцій зняття протягом місяця. Інші банки отримали бали відповідно до своїх умов. Наприклад, Сенсбанк дозволяє двічі на місяць знімати валюту без комісії, то отримав за це 4 бали, а ось ПУМБ 3,5 бали, хоча також дозволяє двічі на місяць знімати валюту без комісії, але в ПУМБі є ще додаткова вимога про середньоденний залишок у розмірі 500 умовних одиниць за попередній місяць, щоб отримати ці два безкоштовні зняття. Практично по усіх банках, які мають комісію на зняття, ви можете її обійти, якщо валюту покладете на місячний депозит і після його закінчення ці кошти зможете вже зняти без комісії. Зарахування та поповнення. Максимальні бали отримали ті банки, які не мають комісії ні за поповнення готівкою, ні за безготівкові зарахування усіх типів, як і в межах України, так і за кордоном. По 3 бали отримали банки, які мають комісію за певний тип зарахування чи поповнення. Наприклад, ось БВР має 1% комісії за зарахування переказів із-за кордону, а Сенсбанк 1% комісії за зарахування P2P переказу з картки іноземного банку. Валютообмін. Тут визначити, як нараховувати бали, було складно, бо зріст курсів валют сьогодні може показати одних лідерів, а за тиждень чи місяць вже інших. А також певні банки мають свої акції. Наприклад, Райф інколи проводить курсопад і продає валюту по акційних цінах, а в Пумбі, якщо ви 2 місяці поспіль купуєте валюту, то вже на наступний у вас буде курс на 5 копійок дешевший від стандартного. Також, щоб зрозуміти, по якому саме курсу виставляти бали, я запитав вас, що вас більше цікавить у валютообміні в банківському застосунку. Купити долар, купити євро, чи може продати долар або євро.
Результати опитування ви бачите на екрані. Тож бали виставлялись по наступному принципу: чим дешевший курс долара, тим більший бал. І градацію, яку я використовував, ви бачите на екрані. Крок по бальності становив 5 копійок і пів бали відповідно. За результатами зрізу станом на 4 березня в період з 12:40 по 13:00 найдешевше купити долар можна було у застосунку Глобус банку. Курс становив 41,67, а найдорожче це було у Приватбанку 42,01. Різниця між цими курсами аж 34 копійки на одному доларі, і це суттєво. Випуск та обслуговування картки. Максимум балів отримали банки, які безкоштовно випускають як і фізичну, так і віртуальну картку. 2 бали отримав БВР за відсутність можливості випустити пластик, а всі інші отримали 3 бали за безкоштовну віртуальну картку і платну фізичну картку. P2P перекази на картки іноземних банків. Банки, які не реалізували цей функціонал у своєму застосунку, не отримують жодних балів. Максимум отримують ПУМБ та Глобус банк за переказ з комісією 0,9%. БВР, Монобанк і Приватбанк отримують по 3,5 бали за 1% комісії. Але слід наголосити, що у Приватбанку це акційний тариф, хоча вони його регулярно продовжують. Ну а подальший розподіл балів ви бачите у себе на екрані. Знаю, що декого цікавлять ще можливість з цих карт списувати кошти на Revolut, інші міжнародні банки, списувати через різні сторонні сервіси, такі як TransferGo і так далі. Але порівняти це знову ж таки майже неможливо, бо в один і той самий день, наприклад, в одних клієнтів списання коштів з ПУМБ на Revolut проходить, а в інших ні. Такі списання настільки нестабільні, що я просто не брав їх до порівняння, бо вже на наступний день інформація може бути неактуальною. Обслуговування рахунку. Усі, окрім трьох банків, отримали максимум балів, бо не мають жодних комісій. Сенсбанк отримав 2 бали за комісію у 50 гривень, але її можна легко обійти. Достатньо навіть 10 разів по 5 гривень поповнити свій мобільний, і комісія не списуватиметься. Кредо також 2 бали, хоча відкриття і обслуговування валютного рахунку без комісії. Але справа в тому, що, на мою думку, валютний рахунок здебільшого живе разом з гривневим рахунком. Ну тобто, є у вас гривні, захотіли, купили валюту. А маючи лише валютний рахунок, це якось неповноцінно. А ось Кредо за відкриття другого рахунку просить 100 гривень. Піреус отримує 2,5 бали, бо якщо у вас на рахунку більше 10 тисяч умовних одиниць, то тоді ви будете сплачувати комісію в залежності від того, яка валюта у вас там на рахунку. Репутація та стабільність банку. Усі, хто системно важливий, мають максимум балів. Моно також максимум, бо діє під ліцензією Універсал банку, який є у списку системно важливих банків.
Ми вже маємо досвід Спортбанку, який діяв під ліцензією системно важливого Таскомбанку. При закритті рахунки і залишки на них просто мігрували в банк, під ліцензію якого працював Необанк. Тому це надійно мати ліцензію системно важливого банку. Банки не у списку системно важливих не отримують бали. Щодо валюти, системність банку – це дуже важлива річ, бо якщо, не дай Бог, банк визнають неплатоспроможним, то віддавати вам кошти будуть по курсу НБУ станом на дату визнання банку неплатоспроможним. А виплата від фонду гарантування вкладів в хорошому випадку буде за декілька тижнів, в гіршому за декілька місяців. І враховуючи, як росте іноземна валюта, то думаю, ви будете не в захваті отримати свою валюту по курсу НБУ в гривнях з очікуванням у декілька місяців. Мережа відділень банку. Ті банки, які мають більше 1000 відділень, отримують максимум балів, а таких лише двоє – Приватбанк та Ощадбанк. Банки, у яких відділень 200 і більше, отримують 1,5 бали. Це ПУМБ, Райф і Укргазбанк. Банки, які мають від 100 до 200 відділень, отримують по 1 балу, і банки, які мають менше 100 відділень, отримують по півбала. І нарешті останній критерій – це родинні зв'язки. Родинні зв'язки – це можливість документально підтвердити свої родинні зв'язки з іншою особою і без комісії перекидати валюту на рахунок такої особи. Ті банки, які дозволяють встановити родинні зв'язки і здійснити переказ у застосунку чи через підтримку банку, отримують максимальні бали. Кредобанк отримує 1 бал, бо переказ можна зробити лише через відділення. Усі інші не отримують нічого, бо не підтримують такої можливості. Сенсбанк також 0, бо незважаючи на встановлені родинні зв'язки, такий переказ валюти не йде безкоштовно, а йде зі стандартною комісією. І так, підбиваємо підсумки. Максимально можна було отримати 32 бали. Перше місце і 28 набраних балів – всекарта від банку ПУМБ. Друга позиція і 26 балів – картка для виплат від Приватбанку. Третя позиція – Укргазбанк. Аутсайдер і 14,5 балів – це Акордбанк. Повторюсь, якщо у вас своя думка щодо пріоритетності критеріїв, чи ви б поставили по-іншому бали, то не переживайте. За день чи два я скину цю Excel в телеграм-каналі Wallet Pro, ви зможете її скачати і внести будь-які правки, які вважаєте за потрібними. Більше того, буду вдячним, якщо ви поділитесь своєю відредагованою і пофіксеною таблицею у коментарях в цьому телеграм-каналі. Який банківський продукт ви б хотіли порівняти у наступному відео, напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!